У Лозовій привітали тих, хто тримає продовольчий тил. Напередодні Дня працівників сільського господарства, що щорічно відзначається в третю неділю листопада, нагородили та поздоровили кращих представників професії. З вітальним словом до них звернувся лозівський міський голова Сергій Зеленський.
Зараз іде війна, і наші Збройні сили відстоюють незалежність нашої держави. Ну, ми не могли не зібрати вас для того, щоб щиро подякувати за ту роботу, яку ви робите в таких складних умовах. Ну, ви, незважаючи на все те, максимально робите для того, щоб забезпечити продовольством нашу державу, наше населення. Хоча й святковий день, ми бачимо, яка складна ситуація в цілому, і розуміємо, що війна, що на сьогоднішній день те, що виростили, воно в рази дешевше від логістичних доставок, реалізації продукції.
До привітань долучилася і Марина Кожевник, помічниця народного депутата України Юлії Світличної.
Ваша професія, те, що ви даєте людям, дуже залежить від погодних умов, не тільки від чинників від людських, але також від погодних умов. Я хочу вам побажати, аби у вашому домі, у вашій роботі завжди було сонце. Коли потрібен дощ, то він йшов за розкладом тільки за вашим розкладом. Миру, добробуту, здоров'я. Ми обов'язково переможемо, і наші аграрії, українські аграрії, будуть годувати не тільки Україну, а й більшу половину світу, так як зараз це відбувається.
Щедрих врожаїв та гідної ціни на продукцію побажала сільгоспникам заступник начальника Лозівської районної військової адміністрації Юлія Іваненко.
Слова щирої вдячності за вашу невтомну працю, за те, що на протязі вже скількох років забезпечуєте надійний продовольчий тил, як в Лозівській громаді, як в районі, так і в нашій державі в цілому. Тож бажаю вам щедрих врожаїв, гарної ціни на вашу продукцію, гарної погоди, ринку збуту, миру та добра.
Вітання від депутатів Лозівської районної ради передав її голова Вадим Гоч.
Шановні хлібороби, від себе особисто, від районної ради, від депутатів, які також є хліборобами, від мешканців всього району, дозвольте привітати вас зі святом. Доєднуюсь до слів поздоровлень попередніх промовців, доєднуюсь до всіх побажань. Після того, як багато вже сказано, ніби й додати нічого, але все ж таки додам, що ви дійсно робите ту справу, яка, мабуть, найнеобхідніше нашій державі в тилу.
Спільно керівники провели церемонію нагородження кращих представників професії. Більше світлин з нагородження можна побачити на офіційному сайті Лозівської міської ради.